Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися із вами рецептом тіста на вареники. Я знайшла для себе чудовий рецепт і хочу поділитися ним із вами. В просіяне борошно я додаю 1 чайну ложку солі, а також одне яйце. І яйце трішки я перебиваю виделкою. Далі я додаю 4 столових ложки соняшникової олії і трішки перемішую та забираю яйце в сторону. Далі я вливаю гарячу воду і починаю замішувати тісто. Спочатку я роблю це ложкою, а коли вже це ложкою робити неможливо, я вимішую руками. Тісто повинно вийти дуже м'яким, але водночас не липнути до рук. Далі я лию трішки олії на стіл і домішую тісто там. Тісто має вийти м'яким, еластичним і не має липнути до рук. Я перекладаю тісто у миску, накриваю кришкою та залишаю на півгодини. Або, якщо потрібно скоро, то в морозилку на 10 хвилин. Тим часом моя картопля зварилася і потрібно гарненько розім'яти картоплю, щоб вийшла однорідна, гарна ніжна маса. Ось так. Тим часом тісто відпочило. Я беру кусочок тіста, присипаю стіл мукою і гарненько розкатую тісто. Можна побачити на відео, що до каталки тісто не прилипає. Це дуже хороше тісто, і я постійно його використовую чи для пельменів, чи для вареників. З ним дуже легко і гарно працювати. Далі я вирізаю кружечки. Я роблю це стаканом, так як у мене чомусь круглої форми не виявилося. Ось і все. Тоді я викладаю начинку. Картопля має трішки охолонути.
І все, роблю варенички. Хочу показати, як саме я їх заліплюю. Згинаю на половинку, защіпую, і тоді це для краси, це зовсім не обов'язково, але мені так подобається. Я це роблю не завжди, тільки коли є натхнення. Знову защіпала і починаю із краю загинати ось так. І так до кінця. Ось такі гарненькі варенички виходять. Вони справді дуже смачні. Попробуйте приготувати за моїм рецептом. Я думаю, що вам сподобається. А також підписуйтесь на мій канал, коментуйте та ставте лайки. Мені буде приємно. У готові варенички я додаю просту підливу. Просто жарю цибульку з олією. Ось і все. Смачного та до нових зустрічей!